Давайте ще про Австралію. Австралія – така країна, яка відрізняється глибоким рівнем толерантності і рівності. Типу, кожна людина має однакові права, однаково рівна перед законом, перед людьми, перед Богом. І це така логічна логіка, так? Логічна логіка. Проте є розбіжності. Наприклад, в Австралії є боротьба пресловута того, що жінки і чоловіки мають рівні права, вони рівні. Вони в сім'ї називаються не чоловік-дружина, вони називаються партнери. Типу п'ятдесят на п'ятдесят. Жінкам не виплачують декретної відпустки, жінки не йдуть у відпустку за доглядом за дитиною, ти своє маленьке немовлятко через три тижні після народження вже можеш здавати в садочок. Він коштує п'ятсот доларів на тиждень, а ти, будь добра, йди на роботу. Чому? Тому що тобі треба платити оренду, і ти ж п'ятдесят на п'ятдесят зі своїм партнером. Наприклад, в цьому плані так, типу рівність. Але починається все, почалося все із того, що йшла боротьба за право голосу, для того, щоб жінка на роботі отримала таку саму платню за ту саму роботу, за ту саму норму, яку отримує чоловік. Адже чоловік сильніший, і вважалося, що із давніх давен, що жінка – це другий сорт, чи третій сорт, чи п'ятий сорт. І вона не заслуговує на таку саму оплату. От Австралія доборолась до того, що декретних відпусток немає, жінка – це партнер, і вони кажуть, партнер, ти живеш в одному будинку, ти платиш однакові, однакову суму за все, і, будь ласка, ти партнер. Причому, причому, коли трапляється, наприклад, домашнє насилля, і викликається поліція, і жінка плаче, то заарештують, вгадайте кого? Чоловіка. І за законом жінка буде суперзахищена, всі закони працюють для жінки, вона отримає допомогу, її поселять в спеціальний центр, їй дадуть гроші, її опікують, у неї будуть опікуватися, її дітьми будуть опікуватися, а чоловіка посадять в тюрму, дадуть йому там срок, якісь умовності, накладуть штрафи. І я не за те, що щось правильно, а щось неправильно. Я більше за те, що чоловіки в цілому в цьому суспільстві Австралії дещо зажахані. Вони бояться одружуватися офіційно. Чому? Тому що за законом вона в тебе забере все. Вона скаже, що він мене вчора бив. Ти не докажеш, в тебе немає способу, як це довести, але за, за, за законом вона більше захищена, ніж, ніж чоловік. Це не виключає факту того, що є загальносвітова практика про домашнє насилля, і статистика говорить того, що насильниками здебільшого є чоловіки. Звичайно, є жінки, які теж б'ють, знущаються морально, фізично над своїми чоловіками, але такі чоловіки, наприклад, законом не особливо захищені в Австралії. Наступний парадокс. В Австралії будують унісекс-туалети кругом, по, Кругом можна знайти унісекс туалети, це вже нова мода, тому що толерантність має бути, геї – це наші друзі, все, все у відкрито, все класно. Але жінки, жінки підлягають величезному булінгу. Наприклад, в поліції. Якщо ти жінка працюєш в поліції, всі твої колеги, поліцейські чоловіки, будуть тебе чмирити. Негарне таке слово. Будуть над тобою знущатися, будуть тебе підколювати, підставляти тобі ножки, підробляти такі ситуації, щоб тебе виключили із поліції або дискримінувати тебе, будуть сміятися над твоєю силою, над те, що ти, що ти можеш, ну що ти можеш. І ось в суботу був такий випадок, в Сіднеї у нас недалеко сталося поножовщина у супер, в супермаркеті в торговому центрі. Один нездоровий психічно чоловік зарізав шість людей, просто перехожих в торговому центрі. І кругом в новинах подають, що жінка поліцейська, яка застрелила цього маньяка, вона герой. І я розумію, чому це так все роздуто, тому що є тенденція до того, щоб урівняти жінок і чоловіків і привнести, що жінка в поліції, вона теж приносить користь. З неї, з неї є якийсь толк. От в неї був пістолет, адже пересічні громадяни в Австралії пістолети не носять, тому вона єдина була, у кого був пістолет, вона була там на місці, прибігла і застрелила цього вбивцю. І от вона стала героєм. Такий нюанс.